Представляю вашій увазі Дмитро Снєгирьов, співголова е, справа громад, тому громадської організації, тому вітаю, друже, привіт, слава Україні!
Героям слава, вітаю. Дякую за запрошення.
Я, я вже своїм глядачам говорив, от курська тема Курської губернії, ну вона вже заїжджена на всіх новинних каналах. Але я би хотів би її сьогодні обговорити в двох таких ключових напрямків. Один напрямок, назвемо його так, геополітика, геоекономіка. Це буде один напрямок, а другий напрямок – оперативно-тактична ситуація на, на, на Курщині. Ну і, скажімо так, наслідки, які ми очікуємо, звичайно, зразу наперед забіжу. Генеральний штаб України ще не підтвердив участі українських збройних сил на території Курщини. Ну, по крайній мірі, мені така інформація невідома. Якщо, можливо, десь вже підтвердили нещодавно, ну, тоді, значить, тоді скажемо ще раз слава Україні. От. Але, тим не менше, ми бачимо дуже багато зразків західної техніки, за які Росія валає, і вони щось так вважали, що зараз вони покажуть ті танки, леопарди і все, і німці перестануть постачати зброю Україні. Але ми бачимо, що західний світ перестав дивитися на червоні лінії Путіна. Дуже багато політиків на Заході перестали малювати перед собою коричневі лінії страху. Пам'ятаєш, ми колись так жартували? Німецькі танки на території Росії, <laughs> Курська область, це щось таке на кшталт Друга світова війна, вони вже там це, до речі, теж розкручують, але тим не менше, західні партнери висловились однозначно, Україна має право. Для мене особисто це злам свідомості західних партнерів. Ну, як мінімум, що не перенісши війну на територію супротивника, ну, Україна буде лише виснажуватись. І у цій грі війна на виснаження будуть страждати західні партнери грошима, а ми, як то кажуть, своїми тілами, територіями, ресурсами, ну і всім, що хочеш. Тобто, цю, тому цю, цей танець, як потрібно, кажуть, танцювати вдвох. І саме перенесення на територію супротивника таких речей, ну, я, як кажуть, давно ми про це говорили, і не лише окремими безпілотниками, а я вважаю, що повноцінні армійські операції і нищення інфраструктури, логістики та енергетичної військової інфраструктури, в тому числі Російської Федерації, це те, що може спонукати, спонукати поки що, дивитися росіян трошки по-іншому, що цей танець дійсно можна танцювати вдвох. Друже, дивися, яке в мене до тебе запитання? Давай, напевно, почнемо з оперативно-тактичного варіанта, чи, чи, чи геополітики. Ні, давай все-таки, я вже почав про геополітику лупити, тому мене цікавить твоя думка. Ну, перше, зараз дуже багато розганяють історію про Суджу, про газоперекачуючу станцію. Зразу для глядачів кажу, спеціалісти сказали, що там стоять лічильники. Якщо лічильники не працюють, то газ в Європу, Молдова, Румунія і, по-моєму, Угорщина, якщо не помиляюся. Ну, але якщо лічильники не працюють, то газ туди не йде.
Повідомлення наших офіційних джерел, що газ іде, значить лічильники працюють. Тому реакція світового ринку дорожчання газу, ну вона така, знаєш, невеличка відбулася, але це більше з переліку, ніж з реалії на землі, як то кажуть. Отже, ми нічого не пошкодили. Але зараз росіяни розганяють історію про Курську атом. Що от українці такі самі, як і ми, от дивіться, от ми тут Запорізьку взяли під контроль, а вони ломляться туди. То що ж ви нас тоді МАГАТЕ засуджуєте, от давайте тормозіть українців і так далі. Тобто оці всі речі зараз вже вилазять в російських пабліках. Тому в мене до тебе запитання. Скажи, будь ласка, от з точки зору власного досвіду, якогось в тому числі бекграунду, ну, як кажуть, паспорту, як я завжди говорю, да? Твої думки, що вважаєш, геополітика буде нас далі підтримувати, чи будуть зараз знову малювати якісь коричневі лінії переляку?
Давай почнемо, власне, з історичного аспекту. Ті райони Курщини, де, власне, наразі тривають бойові дії, це історичні етнічні землі Української держави. До тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вони входили до складу Української Народної Республіки згідно міжнародного визнаного Брест-Литовського мирного договіру, який підписала і ратифікувала Радянська Росія. Тому, відповідно, якщо ми наразі говоримо про активний характер бойових дій, Генштаб Збройних сил України, Головне управління розвідки заперечує нашу там присутність, себто нас там нет, пам'ятаєш події дві тисячі чотирнадцятого року, то, відповідно, ми з тобою можемо е, е, стверджувати, що це повсталі куряни, е, відповідно, проводять активний характер бойових дій. Де танки взяли? Та Курська дуга, сорок третій рік, е, знайшли, відповідно, е, в лісах, трохи реконструювали, тому нічого дивного немає, що, відповідно, німецькі леопарди наразі на території Курської області. Правильно? Ну чим куряни повсталі, які формують наразі підвалини для оголошення Курської Народної Республіки, відрізняються від донецьких шахтарів, які знайшли танки, відповідно, у е, соляних копалинах чи де там.
Так, я, я з тобою погоджуюся, навіть ще хочу пригадати ще дві історичні тенденції. Там же ж є залишки маєтку Мазепи, от, <laughs> на Курщині.
Так, абсолютно точно.
І ще для глядачів, для тих, хто не бачив наші ефіри, і ще для глядачів хочу сказати, що там десь між Суджею і Курском є таке невеличке село Круглик. Там далекі-далекі предки Ігоря Лапіна теж колись жили. Отак от.
Дивися, братику, ми тут із тобою навіть і отут. А мої предки, от мені закидають, звідки ви там, а мої предки Сіверщини української, яка наразі входить, до речі, після тридцятих років, Росія приєднала ці історично ісконні землі. Глибочка село, Суто москальська назва, правильно? І мамцю е, мого батька Козоріз. І тому от ми з тобою, знаєш, коли дивимося на події в Курській області, ми прекрасно розуміємо, що буде справедливість, що ці події мають бути продовжені і підтримані відповідно і в Брянській області, де етнічні українці е, нарешті оголосять про наміри приєднатися до матері України, так і відповідно Білгородщина.
Історична справедливість.
Чому Білгород до вісімнадцятого року так само українське місто? І тут я, вибач, ми трошки відволіклися, якби Служба безпеки України підтримувала праву справу ще в дві тисячі тринадцятому році, коли ми в Білгороді організовували марш вишиванок, і тоді вийшло багато містян, які позиціонували себе саме як українці, що викликало досить нервову реакцію Еф Ес Бе, до речі, як і Ес Бе У, бо мене почали тоді копати, то, відповідно, подій би чотирнадцятого року не відбулося, якби тему історичних земель українські піднімали ще, ну, з самого початку. Але менше з тим, давай перейдемо до теми, щоб не відволікатися на історичні е, розвідки. По атомній станції. Тут в мене найбільш ці запитання. Відстань до атомної станції. Близько вісімдесят кілометрів, правильно? І виходять наразі, коли інформаційна тиша, коли Генштаб, ГУР закликає закрити ви рота всі, правильно? Не коментуйте просто події. Успіх операції залежить від, відповідно, інформаційної тиші. До речі, зауваж, ніхто ж не звертав увагу на той факт, що на відміну від рейдів ер де ка і Легіону Свободи, які супроводжувалися інформаційною, правильно, кампанією, ще до початку рейдів хороший русський Пономарьов викладував відповідно світлини з території Головного управління розвідки і, ну, даючи зрозуміти подальший перебіг подій, тут тиша. І це дає підстави говорити про те, що зробили висновки. І тут виходять відповідно військові експерти, чисельні, українські, і говорять, українська сторона захопить відповідно Курську АЕС, і ми обміняємо на Запорізьку атомну електростанцію. Брате, ну ти військовий, поясни мені, якщо прилетить хоча б один снаряд на територію Курської АЕС, напевно, виникне питання техногенної катастрофи, правильно, яка накриє, відповідно, не тільки територію Росії, а й України, але потягнеться це радіоактивне е, облако це до, до Європи. Яким чином ми з тобою будемо...
До речі, до речі, я зразу таку ремарочку ставлю, що саме в цьому контексті хотів би нагадати глядачам, що, наприклад, Запорізька атомна електростанція, вона більш сучасна, я би сказав так.
Так, прошу.
А Курська – це така сама, як Чорнобиль.
Так.
І не виключено, що росіяни можуть подивитися, куди дує вітер, і ще самі ще щось чверити, розповідаючи про умовно Д Р Г українців.
Чорнобиль.
Мені дуже прикро, що радник Офісу президента, зараз я не про Єрмака, а про Подоляка, якраз і почав ці тези також якимось чином, ну я не скажу, що вкидувати, бо вкидували їх вже давно, але взагалі обговорювати.
Браво.
Для мене це, знаєш, так звана теорія змови і теорія договорняків в цьому контексті є неприйнятною, бо ми не росіяни. Почнемо з того.
Так.
І, але, будь ласка, продовжуй, так, дуже цікаво.
Так. Абсолютно ти справедливо. Це, по-перше, те, що ти зауважив. Дивися, росіяни вже заявили про те, що ми підтягнемо відповідно підрозділи і, ба більше того, будемо їх розміщувати на території безпосередньо АЕС. Яким чином ми її будемо штурмувати? Перше питання. Об'єкт підвищеної техногенної загрози, правильно? Далі, підійшли ми, вісімдесят кілометрів подолали лише дві лінії оборони російських військ. Питань нема. Підійшли до Курчатова, а далі? Як військовий мені поясни, ти пам'ятаєш події на Щастінській РЕС, ну ти її обороняв. дві тисячі чотирнадцятий рік.
На Луганська, Луганськ, Луганська ТЕС, Луганська ТЕС, так.
Луганська, Луганська та, Луганська ТЕС. Коли Айдар мінував, правильно? І що, власне, і стало пер-, пер-, передумовою того, що не пішли далі, коли, власне, мінувалися, правильно?
Так.
Я так само, я пам'ятаю, вийшов на керівництво АТО, давайте, ну, якщо буде прорив, підірвемо плотину і гідроудар потягне до Росії. Мені сказали, заберіть цього, не треба з його радикальними взагалі планами, але сам момент. Ти пам'ятаєш, навіть Мельничук вийшов, каже, мені пропонували здати Щастя, але ми замінували Щастинську ТЕС, правильно?
Так, до речі, я цю, я цю історію можу ще розказати е, в контексті якому. Потім почали дзвонити до мене. <laughs> Слухай, каже, так і так, ну там же ж твої хлопці, там же ж, а я вже ж, типу, якби депутат Верховної Ради, ну ти ж розумієш, ну треба якось це все питання.
Во.
Я кажу, значить так, кнопка в мене, поэтому все, будете погано себе вести. <laughs> Жартував так, звичайно.
Підривають.
Так, але е, я хотів би ще зауважити, тут дехто проводить аналогії з Запорізькою атомкою, я хочу сказати, що ззаді, за спинами росіян, колосальна частина окупованої території України, і в них немає проблем на цій атомці ні з логістикою, взагалі ні з чим.
Так. Так.
А яким чином сьогодні, якщо ми можемо вірити оцінкам деяких експертів, що там десь тисяча людей бере участь в цій операції, а ще дві, можливо, є в резервах, а яким чином оцю глибину вісімдесятикілометрову ми будемо забезпечувати логістикою і всім необхідним? Це ж не то, що в нас, знаєте, дійшли до Курчатова, а ззаді глибокий тил. Ні. Ззаді буде логістичні напрямки, які будуть перебиватися росіянами. Як ми працювали на Київщині? Росіяни перли на Київ, а ми їм били по тилам, по хвостам били.
По колонах, Так.
І, ну, тому така історія. То з точки зору, ну, скажімо так, піхотного комбата, я би не ризикнув би на глибину вісімдесят без крепкого тилу <laughs> зробити марш-кидок.
Абсолютно. Чому я приклад е, Луганської ТЕЦ навів? Ну, а де у тебе немає пересторог, що росіяни так само замінують і, і відповідно Курську АЕС, правильно? З метою, щоб унеможливити захоплення української сторони і відповідно того ж обміну на Запорізьку АЕС. Ну, але основне питання, коли починають лобіювати, я, до речі, не знав, що з офісу пішла тема. Відповідно, відразу виникає питання, яким же чином тоді вдалося захопити саму Запорізьку АЕС, правильно? Ну погодься, ну не, в тебе не виникає питань. Як ми її без бою здали? Чому?
Ми дуже багато що виходить, ну там не, знаєш, я скажу так, там не то, що там без бою здали, а там реально сили засобів для оборони самої атомки було, ну, скажімо так, недостатньо. І тим більше всі розуміли той стрімкий наступ росіян, який ми фактично просрали завдяки розмінованим чонгарам і так далі. Ми ж бачили, це відбувалося дуже швидко, і фактично керівництво держави було деморалізоване. І давай, що би там мені не розповідали, там Подоляки з Арестовичами, як вони геройськи обороняли Верховну Раду, там їли мівіну, але взагалі дезорганізація була дуже серйозна. Ми це пам'ятаємо. Збройні сили робили те, що можуть, виходячи з тих реалій, які мали, з сили засобів, які мали. Тим більше питання стояло Київ, тобто було більш таке питання, ну і тут от Запорізька атомка, воно все це було взаємопов'язане.
Не, не сумісно, так. Але дивися, це ми так відволіклися знову, добре. Тобто основне ми розглянули, з військової точки зору захопити практично нереально, правильно? Бо, відповідно, активний характер бойових дій приведе до техногенної катастрофи. Але виникає тоді питання, а взагалі, а для чого захоплювати? Для того, щоб знизити рівень живлення, ну, скажімо, вивести її з ладу, достатньо вивести ЛЕПи, правильно? Тобто електростан, ну, лінії електропередач, які йдуть від цієї атомної електростанції. Ну, підірвіть їх і все.
Ну, ну, росіяни, росіяни е, мали дуже серйозну проблему під час першої чи і другої фактично чеченської війни.
І...
Вони якраз переживали, що диверсанти зможуть перебити лінії, бо чіпати атомку не обов'язково.
Так. Так.
Лінії живлення, особливо ці фарфорові ті штуки, нормальний снайпер може працювати тільки, щоб повалити російську енергосистему, тоді говорили, що треба було це зробити одномоментно, в час пік, коли перенавантажена система по всій території Росії.
Абсолютно. Так.
Ну, тобто така історія. Ну, я ж ще, вибач, ще буквально одну тезу, ремарку вставлю з приводу Курської атомки. Питання можливості чи неможливості тут треба розглядати не лише з точки зору ймовірності техногенних катастроф, але й фізичних можливостей та резервів, про які ми на сьогодні абсолютно нічого не знаємо. Ми не знаємо, скільки там зараз зосереджено наших військ, чи вони будуть допомагати тим невідомим...
Так. Курян. Повсталих курян. Наших військ там немає.
Ні, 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 я кажу, скільки зосереджено наших військ, чи вони будуть допомагати тим невідомим курянам?
Так.
От. І ми цього не можемо зараз прокоментувати, ну, скажімо так, дати, ну, достеменну таку інформацію, проаналізувавши.
Абсолютно.